Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день. Діти, послухайте і відгадайте загадку. І ви дізнаєтесь, про що ми з вами будемо сьогодні говорити. Слухайте уважно. Він пахучий, він духмяний, пишний він, м'який, рум'яний. Він і чорний, він і білий, і завжди він загорілий. Як до столу ми йдемо, то без нього не їмо. Так, це пахучий рум'яний хліб. Ми зустрічаємося з хлібом щодня. Без хліба не обходиться ані буденний, ані святковий стіл. В народі кажуть, хліб всьому голова. І це дійсно так. Хліб є найважливішим продуктом харчування. Він необхідний для життя і здоров'я людини. Хліб – годувальник, святиня людська. І сьогодні ми з вами поговоримо про хліб, як потрапив хліб до нашого столу. Все почалося з маленької зернинки. Була собі зернинка. Якось її вкинули в землю. Ех, не пощастило, думала зернинка. Тут так темно і прохолодно. Але весняне сонечко швидко зігріло землю. Зігрілась і зернинка. Вона відчула, що всередині в ній щось ворушиться. А потім зернинка луснула, і з неї вигулькнув жовтуватий паросток і потягнувся вгору. Як же гарно було над землею! Зверху синіло блакитне небо, в небі світило сонечко. Поруч були інші паростки. Невдовзі паросток став стеблинкою. Потім на ній з'явився колосок. Поруч було ціле поле таких колосків, а в них багато-прибагато нових зернинок. Коли вони достигли, на поле приїхав комбайн. Він дбайливо зібрав колоски і відразу обмолотив. Обережно повибивав з них зернинки. Далі вантажівка відвезла зерно на елеватор. Там його провіяли, висушили і очистили від лушпиння.
Потім люди відібрали частину зерняток, щоб знову посіяти їх наступного року, а решту відвезли на млин, де їх перетерли на борошно. І вже з борошна в пекарні випекли запашний хліб. Люди купували той хліб і дякували тим, хто посіяв зерно, тим, хто його зібрав, тим, хто висушив і змолотив, і отримали борошно з зерняток, і тим, хто спік такий смачнющий хліб. Ось таку довгу дорогу пройшла зернинка, поки стала паляницею на нашому столі. Діти, скажіть, а хто вирощує хліб? Вірно, хлібороби. А хто випікає хліб? Так, пекарі. А де печуть хліб? Правильно, хліб печуть на хлібозаводах, пекарнях. Дітки, згадайте і скажіть, а які ще вироби із борошна випікають в пекарні? Булочки, правильно, печиво, бублики, рогалики, тістечка, ватрушки, торти, кекси. Ви знаєте, діти, що на честь хліба складено вірші, пісні, прислів'я, приказки, присвячені обряди, свята. Послухайте, будь ласка, прислів'я про хліб. Яка пшениця, така й паляниця. Без солі, без хліба немає обіда. Багато снігу, багато хліба. Хліб – батько, вода – мати. Хліб та вода – то козацька їда. Без солі не смачно, а без хліба не ситно. Паляниця – хлібова сестриця. Діти, запам'ятайте, до хліба потрібно ставитися з великою пошаною, бо для того, щоб хліб потрапив до нашого столу, працювало дуже багато людей. І я хочу вас зараз познайомити з правилами, як поводитись з хлібом. Слухайте. Не можна гратися і Кидатися хлібом. Треба брати хліба стільки, скільки зможеш його з'їсти. Хліб потрібно доїдати. Не можна змітати хлібні крихти на підлогу. Краще крихти зібрати в торбинку, а потім погодувати ними пташок. Запам'ятайте, будь ласка, діти, ці правила і дотримуйтесь їх. Шануйте та бережіть хліб та поважайте працю хліборобів, які його виростили. Діти, послухайте завдання. Вивчіть, будь ласка, прислів'я про хліб та надішліть мені відео. До побачення!